Любі мої підписники, і говорю от саме підписникам, а не підписникам, нормальним людям, оцим щирим українцям, які там все з цією українською мовою та українською мовою, там російськими піснями, українськими піснями, не витрачайте свій час на мене. Від своїх заздрощів знайдіть щось, ну, більш-менш цікаве, щоб було для контенту. Розписати свою заздрість по відношенню до мого контенту і до мого каналу. Щирі українці, які там підтримують, дуже такі патріоти, поняли, піднімайте свою попу з дивана і йдіть до хлопців на позиції, йдіть до хлопців на ноль. Жінки, чоловіки, чоловіки, якщо не стилепні на щось більше, окрім виписувати мені коментарі з приводу там мого суржика або якихось там пісень, піднімайтеся, якщо ви не стилепні там воювати, беріть заступа в руки і копайте хлопцям окопи, бо мають бути в них бандажі. Жінки, дівчата, підіймайтеся, також вас чекають хлопці на нулі. Їм треба готувати їсти, їм треба прати, їм треба більш-менш там привести якісь, знаєте, ну, нормальні умови, бо вони кладуть своє життя завдяки того, щоб наше життя було далі, щоб ми жили далі, а не для того, щоб виписувати оце, знаєте, там, бо коли хлопці повертаються з бойових позицій, я наголошую, з бойових позицій, хтось повертається, а хтось може і не повертається, вони беруть в руки гітару і співають як російською мовою, так і українською мовою. Так що щирі наші українці, не позортеся. Оце цей прапор мені підписав мій підлеглий, який вже 3 года там. Пішов четвертий рік. Він вже 4 роки там. І він розмовляє більше російською, я вас хочу зауважити. І стоїть оце цей дід, да, у нього кликуха дід. І стоїть цей дід на нулі. І він бачить ад щодня, він бачить пекло. Так що ваші ці, піднімайте попи з диванів. Якщо хочете до мого підлеглого, то можете поїхати туди, щось там сказати за свою російську мову або з російські пісні, бо він також грає на гітарі і він також любить слухати російські пісні, як би вам тут не було дивно. Піднімайтеся, я скажу де, і біжіть йому хоч картоплі зваріть. Критики. Найдіть, не стидайтесь, не позорьтесь на всю Україну, не позорьтесь. Сидіть, я кажу, якщо у вас є там розпирає від заздрощів, знайдіть щось більш-менш цікаве, поняли? На що б могли б відреагувати люди. А так мені за вас, щирі українці, дуже соромно. Всім гарного дня, слава Україні! Українці, тримайтеся. Всі, хто не угоден, нафіг з пляжа. До побачення. Сумувати ні за ким не буду.